Всім привіт! Мені ось дали на ремонт ось такий чудовий апарат. Це називається у нас УПС. І йому, скажімо так, перепутали полярність живлення. Плюс-мінус включили навпаки. І він у нас згорів. Ну що, друзі, зараз я достаю наші крокодильчики. Та зараз підключу їх до блока живлення лабораторного. Бачимо, що він у нас тут струму не бере. Ну, це краще, ніж замикання коротке. Ну що, друзі, далі беремо і розбираємо наш УПС. Тут у нас є два болта, які повинні ми з вами відкрутити. Ось так відкручуємо ми з вами болтики. І обережно знімаємо нашу саму задню кришку із нашою розеткою. Далі повинні розібрати на сам корпус. Переворач... Перевертаємо його догори і починаємо відділяти нашу кришку. Ось так ми його і відділяємо. Перевертаємо її. Так, ну ось ми вже добралися до нашої плати з вами головної. Бачимо, тут у нас є інвертор та, звісно, трансформатор, який нам на виході дає високу напругу на нашу плату живлення.
Спочатку я перевіряю, чи переходить від крокодилів
Мінусовий приходить, Тепер перевіряю, чи плюсовий приходить на нашу плату живлення, тому що може бути там якийсь запобіжник перегорів. Також плюсовий приходить, так що тут з цим проблем у нас немає. Потрібно далі дивитися, що у нас на самій нашій платі відбувається. Знімаємо наші роз'єми, плюсовий та мінусовий. Так, це в сторону. Тепер далі переходимо до нашої плати і знімаємо роз'єми нашої задньої кришки. Тут у нас є і розетки та, звісно, вхід двісті двадцять вольт живлення. Також у нас тут є земля, її також ми знімаємо. Запам'ятовуємо, куди у нас йдуть провода, тому що це важливо. Ну, на платі навіть є, скажімо так, надписи, який провід кожного кольору. Написано на платі: Black — це чорний, White — це білий, Red — це червоний, Yellow — це жовтий, ну і так далі. Green — це зелений. Так, White в мене провід дуже тут застряг. Подіваю його отверткою і все, я його зняв. Ось ця наша задня кришка із усім. Ну що, друзі, тепер переходимо до нашого самого головного, це наша плата управління нашим девайсом. І тут нам потрібно знайти проблему. Я вже її знайшов. Тут у нас вигорів запобіжник, тут у нас дорожка, скажімо так, запобіжника була напечатана на самій платі. І вона у нас тут повністю згоріла. Але це ще не все. Її потрібно спочатку встановити, а потім перевірити, тому що вона може згоріти за того, що якась пробилась мікросхема. Буде дуже чудово, якщо наші мікросхеми остануться живі і будуть працювати надалі. Але це не, не, не завжди так щастить. Тому буде видно. Зараз головне, що я знайшов цю проблему, і ми її зараз будемо, скажімо так, убирати. Тим самим, що візьмемо волосок провода мідного і будемо його припаювати на нашу плату з вами. Але перед тим я беру нашого мультиметра, бачимо, тут у нас є ще два предохранителя запобіжника, які також можуть бути, так скажімо, згоравші. І ми їх повинні зразу таки перевірити.
Так, плату достаю. Перевіряю наші запобіжники, працює. Перевіряємо тепер інший запобіжник, зараз будемо перевіряти. Також він працює. Це чудово. Далі, друзі, я вмикаю паяльника в мережу двісті двадцять вольт і буду чекати, поки він нагріється, і буде, будемо з вами паяти наш новий запобіжник на нашій платі. Будемо, так скажімо, восстанавливати дорозку, до дорізку. Так, приготував я уже нашу проволочку мідну і зараз буду припаювати її паяльником. Підпаюємося обережно. Кончиком паяю паяльника. Ось так припаяв, тепер другу сторону припаюю. Проволочка тоненька, буде в якості запобіжника. Добавляю ще припою для надійності. І відріваю нашу лишню проволочку. Ось і все, якось так. Тепер зараз перевірю мультиметром. Вмикаю режим прозвонки діодів. І зараз прозвоню наш новий запобіжник. Так, все чудово, все працює. Далі, друзі, нам залишилось тільки перевірити, чи буде працювати наш генератор, чи ні. Та логіка, звісно, тому що без логіки він тут працювати не буде. Беру я нашу кришку із контактами плюс та мінус і вмикаю згідно по схемі. Мінус до мінуса, а плюс до плюса.
Так, підключили. Так, ну що, друзі, ось я вже взяв наші провода. Йдуть до нашого блока живлення. На блоку живлення лабораторному виставив чотирнадцять вольт. Ось плюс-мінус підключені до лабораторного блока живлення. І ось вони йдуть в наш сам упс. Ось я зараз буду вмикати у нас сам упс, пробувати. Натискаю на кнопку, і у нас ось все запрацювало. Так, і на блоку лабораторному блоку живлення стало е, бра, це є брати чотириста шістдесят міліампер струму. Це означає те, що у нас запрацював генератор. І трансформатор, звісно, дає звук гудіння. І це чудово. Так, друзі, якщо ви не сильно вмієте знаєтесь на електроніки, то краще тут не лізти, тому що тут може вдарити дуже сильно напругою. Так, друзі, ось я зміряю на нашому упсі напругу, він нас показує некоректно мультиметр, тому що тут високі герци дуже йдуть. І цей герц він не знає, що йому навіть показати. Але це не страшно, головне, що у нас напруга є і у нас працює генератор, що свідчить про те, що у нас все запрацювало. Супер, все, все працює. Ну тепер, друзі, можна підключати нашу саму задню кришку із усіма, із усіма приколами і перевіряти далі, як воно буде у нас все це діло працювати. Підключаю червоний провід на своє законне місце. Далі підключаю жовтий провід на своє законне місце, там, де він і був. Так, далі підключаю чорний провід, там, де він був. Також далі підключаю зелений провід, ой, е, білий провід там, де він був. І також підключаю зелений провід там, де він був. Ну ось і все, ми з вами провода підключили.
Ось так вам подсуну по-, поближе, щоб вам було видніше. Взяв я лампу на двісті двадцять вольт, світлодіодну. Будемо перевіряти, як вона у нас буде світитися. Вмикаю лампу у нас сам упс. Так, вмикаю у нас і сам упс. І ось наша лампа засвітилася. На відео наша лампа мигає, на самом деле вона не мигає, тому що у нас виходить так, що вона світить дуже потужно, яскраво, і за цього наша відеокамера просто починає скидувати, е, скажімо так, яркість, закриватися. І тим самим у нас виходить те, що вона як, як, якби мигає. Ось я її подвинув подалі від камери, і у нас все це є, працює як потрібно. У нас нічого не мигає на відео і все чудово. Перевіряємо, скільки у нас вольтажу йде на виході. Йде у нас на виході зараз. Немає контакту. сто сімдесят два вольта. Але цей вольтаж, зависимо від нагрузки, він може змінюватись. Скажімо, навантаження у нас інше і, звісно, у нас і вольтаж буде, і напруга буде інша на виході. Ну, вона не буде більшою, ніж двісті тридцять вольт. Ну, ось все, все я його вимкнув. Все працює чудово, клас. Так, ну що, друзі, зараз я тепер буду знімати на наші провода, що живлять нашу е, плату упса, тому що я їх підключив неправильно. Ну, я їх правильно підключив, просто мені потрібно навпаки перевернути нашу саму кришку, щоб його можна було зібрати. Ну ось і все, я правильно тепер перевернув нашу саму кришку, тепер ми зможемо його збирати, підключати мінус до мінуса, а плюс до плюса. Це дуже важливо, тому що це наша полярність. А полярність — це життя наших всіх електронних елементів і компонентів. І починаємо його збирати. Так, щось не збирається, ну таке буває. Тому що потрібно попасти всі в пази. І потім все воно збереться, як потрібно. Так, ну от і все, я його зібрав, як потрібно. Далі у нас залишилась задня кришка, яку ми також збираємо.
Ось так спираємо. І далі можна закручувати нашими болтами, шурупами. Закручуємо наші шурупи. Ось так шурупи закручені, і тепер у нас все готово для того, щоб воно працювало. Далі будемо його перевіряти з вами. Також беру нашу саму кришку і закриваю нашою кришкою наш сам люк для акумулятора. І ось і все. Тепер він повністю готовий до того, щоб його можна було перевірити. Вмикаю на сам інвертор. Так, щось не вийшло. Ще раз. Ось він у нас вімкнувся і все у нас працює. Чудово. Беремо нашу лампочку і вмикаємо її на сам інвертор. І все у нас запрацювало. Вимкнулося, тому що у нас лабораторний блок живлення спрацювала автоматика. Автоматика, що, що не перевисає більший струм, ніж потрібно. Ну що, друзі, ось тут, тут вже в мене все зібрано, на вулицю вийшло, щоб вам показати, що як іде. Вмикаю на сам упс. І все в нас запрацювало. І все в нас працює як потрібно. Лампа наша світиться дуже яскраво. І у нас упс працює. Ось так ми, друзі, з вами відремонтували наш упс, який попав під переплюсовку.
Ось на сам акумулятор дванадцятивольтовий. Надіюсь, що відео буде комусь корисним.